Наше звернення, в принципі, до українців, щоб вони виходили 22 листопада. І, власне, наша прес-конференція закінчена. Наша прес-конференція є заклик, який ми робимо кожен раз для народу, щоб він виходив на віче.
We are finishing the press conference, and now
Так було в тому році, і сталася Революція Гідності.
we reference same
Так є сьогодні. Що буде 22 листопада, один Господь Бог знає, але точно не можна мовчати про те, що відбувається в країні.
shouldn't be silent when arrest.
Отже, сьогодні, 19 листопада 2014 року, на прес-конференції «Просто неба» ми закликаємо вийти всіх людей доброї волі на Майдан 22 листопада.
Today, on the 19th of November, we demand all to come on the 22nd of November.
В день, коли українці традиційно відзначають День Свободи. Минулого 2013 року ми проводили напередодні Дня Свободи біля стели Незалежності подібний захід.
We demand that we celebrate the Day of Freedom.
Тоді під час прес-конференції «Просто неба» до українців звертались дисиденти Лесь Танюк, Левко Лук'яненко, Василь Овсієнко. Вони закликали людей доброї волі вийти 22 листопада і не дозволити втягнути країну в неоімперський митний союз. З тих подій фактично почалась Революція Гідності. На жаль, нова післяреволюційна влада не виправдовує народних сподівань. В країні війна, ми втратили і продовжуємо втрачати території. Є ознаки репресій та беззаконня. Не проведено люстрацію, не зламано корупційної системи управління державою. Країну охопила інфляція, безробіття, зубожіння народу тощо. В цей день наші вимоги 22 листопада такі: звільнення політв'язнів по списку Комітету визволення політв'язнів, надання політичного притулку побратимам майданівцям з Білорусі, озброєння добровольчих батальйонів, надання бійцям добровольчих батальйонів офіційного статусу, належне забезпечення захисників вітчизни з боку держави, а не волонтерів, призначення на державному рівні відповідального за забезпечення бійців АТО, ретельніший та підтриманий державою вишкіл студентства. Сьогодні ми також підемо до Головного управління МВС міста Києва, до Головного управління міграційної служби з вимогою недопущення депортації з України білоруських опозиціонерів, учасників Майдану. Отже, друзі, ще раз запрошую всіх українців, людей доброї волі, вийти 22-го на Майдан об 11 годині. Тут ми вже встановимо апаратуру і почнеться народне віче. Вимоги до влади зрозумілі. Абсолютно правильно сказав пан Степан Хмара про те, що в країні мусить бути оголошений військовий стан. Ми про це будемо вимагати у президента, тому що йде повноцінна війна. Хто є учасником АТО, той знає. Наразі наша прес-конференція закінчена. Дякую журналістам, дякую громадським діячам, які прийняли в ній участь. І дай нам Боже перемоги над зовнішнім ворогом і над внутрішнім ворогом. Слава Україні!
Героям слава!